Солена сирна запіканка. У глибокій мисці змішуємо кефір та яйця. Додаємо нарізану зелену цибулю та кріп. Все добре змішуємо і додаємо натертий твердий сир та кисломолочний сир. Нарізаний шпинат. Солимо, перчимо, додаємо сушений часник, все добре вимішуємо і беремо наш лаваш. В мене лаваш зелений, тому що він з шпинатом. Для зручності я рву лаваш на різні за розміром шматочки. Коли весь лаваш подрібнили, перемішуємо всю нашу масу. Пательню я вкрила пергаментом і змазала рослинною олією. Висипаємо нашу сирну запіканку на пательню і ставимо у духовку на сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Сирна запіканка смачна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Подавайте з сметаною. Смачного вам! Дякую за перегляд!